Привіт, друзі! Сезон кабачків у розпалі, і я запрошую вас приготувати кабачки під маринадом чилі на зиму. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це кабачки, zucchini, zucchini, далі кетчуп чилі, chili ketchup, chili ketchup, далі суцвіття кропу, dill inflorescences, dill inflorescences, а також петрушка, parsley, parsley, сіль кам'яна, rock salt, rock salt, цукор, sugar, sugar, ем, оцет, vinegar, vinegar, зубки часнику, garlic cloves, garlic cloves, а далі лист лавровий, bay leaf, bay leaf та чорний перець, black pepper, black pepper. Всі пропорції будуть в описі під відео. Банки попередньо стерилізуємо. Стерилізувати to sterilize, to sterilize. На дно кожної банки кладемо три зубки часника. Часник garlic, garlic. Кожну банку кладемо по лавровому, лавровому листку bay leaf, bay leaf. Додаємо суцвіття кропу. Суцвіття кропу dill inflorescences, dill inflorescences. Додаємо петрушку, parsley, parsley та чорний перець black pepper, black pepper. Для маринада ставимо кип'ятити воду. Кип'ятити to boil, to boil. Нарізаємо кабачки такими повздовжніми брусочками. Vertical bars, vertical bars. Їхня довжина має відповідати висоті банки. Банка jar, jar. При бажанні кабачки можна нарізати і кружальцями. Кружальця circles, circles. Відміряємо п'ять склянок води. Склянка glass, glass. Додаємо півтори ложки столові солі, сіль salt, salt, а також додаємо склянку цукру. Цукор sugar, sugar. Ставимо наш маринад marinade, marinade кип'ятити. Кип'ятити to boil, to boil.
Вода закипає, і ми додаємо кетчуп чілі, chili ketchup, chili ketchup. Після закипання додамо склянку оцту, оцет vinegar, vinegar, і будемо цим маринадом заливати банки. Після закипання маринаду додаємо оцет, оцет vinegar, vinegar і зразу виключаємо. Виключати to turn off, to turn off. Заливаємо кабачки маринадом. Заливати to pour, to pour. На дно каструлі перед стерилізацією вкладаємо серветку. Серветка napkin, napkin. Накриваємо банки кришками, кришки lids, lids і ставимо стерилізуватися, стерилізуватися to sterilize, to sterilize на десять хвилин. ten minutes, ten minutes. Закатуємо банку закаточним ключем. Закаточний ключ sealing key, sealing key. Перевертаємо банки вверх дном і накриваємо рушниками. Рушник towel, towel. Зверху накриваємо ковдрою. Ковдра blanket, blanket. Ось такі чудові кабачки в маринаді чилі у нас вийшли. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!